Усім привіт-привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу з вами поділитися, що з 8 січня ми розпочинаємо знову гру Лото Забава, та я планую зробити також з 8 січня сумісний відшив по дерев'яшках. Які будуть правила гри? Правила гри лишаються ті самі. У мене є стопка завдань. У мене є кількість бісерин, які ми будемо обирати. І буде продовжуватися гратися гра. Хто дивиться мій канал, уже бачив, як це происходило в мене в грі. Тому, а хто ще не бачив, слідкуйте, я думаю, буде вам цікаво. А також хочу зробити сумісний відшив по дерев'яшках. Що будуть за умови у сумісному відшиві? Сумісний відшив я роблю у групі між своїми дівчатами. Раз в тиждень буде здаватися фото та відеозвіт у групі «Вишивка бісером від Наталки». Там ми будемо здавати фотозвіти і відеозвіти. Яка кількість буде бісерин, щоб вишити на дерев'яшці за цей тиждень? Кожну п'ятницю ми будемо здавати фото та відеозвіт. Я подумаю, що 1000 бісерин – це цілком нормально, щоб відшити на дерев'яшці за тиждень часу. Можна навіть, думаю, і більше це зробити, якщо постаратися. Ну, це якщо суто, хто бере участь тільки у сумісному відшиві, то, звичайно, можна було б і більше відшити, але я й сама буду брати участь і у сумісному відшиві, і у грі Лото Забава, тому я вирішила, що поки не буду дуже нагружати людей, <laughs> учасників, і буде 1000 бісерин на тиждень, треба відшити на дерев'яшці. І плюс кількість бісерин, яка випадає у грі Лото Забава. Кількість людей, яка буде брати участь у грі Лото Забава, у нас 12 чоловік. Зараз ми будемо по черзі, я буду йти по списку, так як я написала, і обирати кількість, яку ми, дівчатка, повинні будуть відшити за цей тиждень. Так само буде вибиратися на тиждень часу кількість бісерин. Як бачите, це від 500 бісерин і до 2000, якщо я не помиляюся. Так, до 2000, а також є люба кількість бісерин.
І так, по списочку у нас іде зараз Тетяна Неділько. Тетянко, для тебе крутимо рулеточку. Так, я надіюся, рулетка мені не буде виділуватися, бо я її ледь запустила. Так. І тобі на цьому тижні, Тетянко, потрібно відшити 1600 бісерин. Да, дівчата, хто бере участь у грі, ви мені повинні скинути початкове фото своєї роботи, яку ви будете брати в роботу у грі Лото Забава, і сфотографувати. І також буде кодове слово, яке я вам скажу в кінці. Так, ну, ніби все сказала. Так, Тетянко, 1600 бісерин тобі потрібно відшити. Зараз поки обираю кількість бісерин. Завдання буду тягнути. Хоча давайте... Ні, все-таки давайте кількість бісерин оберемо, а тоді будемо тягнути завдання. Так, Людмила Подолян, для тебе на цьому тижні ти повинна відшити 1200 бісерин. 1200. Так, далі Лілія. Для вас ви повинні відшити 900 бісерин. Так, 900 бісерин. Так. Віка, Вікторія, для вас кручу. Ви повинні відшити на цьому тижні 1300 бісерин. Так. Ідемо далі. Оксана Рудик. Так, для вас на цьому тижні 1800 бісерин. 1800. Людмила Степанова. Для вас Лише 500 бісерин. Ну, наша Людмила завжди любить побільше, а тут якось отак виходить, що їй менше випадає. Так, Юлія, для вас на цей тиждень ви повинні відшити. Дивимось. 700 бісерин. Так, 700 бісерин. Так, Олександр. Олександр, тобі потрібно відшити за цей тиждень лише 1000 бісерин. Так, 1000 бісерин. Так, Наталя Д для себе кручу. Я повинна буду відшити за цей тиждень. В роботу я візьму свою дівчину, яку я ніяк не можу дошити, тому що тяжкувато її. Там кольори такі. 600 бісерин. Добре. Будемо рахувати. Так. Далі Наталя Томкевич. Так. 1500 бісерин. 1500. Так, Ксюша. Так. Ксюха, тобі потрібно відшити на цьому тижні 1100 бісерин. 1100. Так, і Іринка Карп. Іринко, тобі потрібно відшити 1900 бісерин. 1900. Так. Обрали ми кількість бісерин. Тепер будемо тягнути Так, я отак поставлю, мабуть, мисочку свою. Я взяла таку прозору тарілку. Я так опущу камеру на неї. Так, щоб мені не впала та камера, звісно. Бо в мене такий штатив не такий, як завжди. Тобто знімаю в такому місці. Так, ось у нас бумажки, я думаю, буде видно. І так, тянемо для Тетяни Неділько. Давайте. Ось цю. І так, що це нам попало? Так. Ой, як же ж то мені показати? Так, буду відставляти, мабуть, ось так. Відшийте кількість бісерин на основному процесі, яка дорівнює кількості літер вашого ім'я, помножено на дату вашого народження. Наприклад, Світлана 8 числа помножити на 30 дорівнює 240 бісерин. Тобто кількість літер вашого ім'я у нас 4 букви Таня, так, якщо брати Таня, 4 букви, помножити на дату вашого народження, ну і на дату, якого ти числа народилася, і цю кількість вишити. Таке твоє завдання, Тетянка. Вишити плюс вишити кількість бісерин імені. Так, добре, це вже туди не кидаємо назад, кладемо біля себе. Так, ставлю знову мисочку. Так, для Людмили Подолян. Так, Люда, тобі потрібно вишити на цьому тижні 400 бісерин. До основної суми ще 400 бісерин. Вишити 400 бісерин. Так, добре, йдемо далі. Знову ставимо нашу мисочку.
Підтягнемо для Лілії. Так, Лілія, для вас завдання. Якщо вишиваєте ниточками, намотайте на бабіни 5 відтінків ниточок. Ось. Ось. Я отак це відсуну, а це. Якщо вдруг у вас немає, ви не вишиваєте ниточками, немає ниток, то ви мені скажіть, я вам завдання поза кадром, як би так кажемо, перетягну. Намотати. Намотати. Ниточки. Ниточки на бобін. Мені треба ручку пиши стирай, бо тут я напишу, не хочеться 150 разів креслити. Так, я щось не взяла з собою. Так, далі тягнемо для Вікторії. Так, Вікторія, для вас у нас завдання на цей тиждень. Помнож дату народження доньки сина на 15 та виший кількість. Ось. Помнож дату народження доньки сина на 15 та виший кількість. Плюс дату доньки на 15. На 15. Так, добре, далі. Оксана Рудик. Тягнемо для вас. Так. Вишити до кінця тижня дерев'яшку. Якраз зможете і прийняти участь з нею у сумісному відшиві. Так, плюс вишити дерев'яшку. Вишити дерев'яшку. Якщо вона у вас є, бо я не пам'ятаю, хтось писав, що у сумісному не бере, бо немає дерев'яшок. Якщо це ви, Оксана, то напишіть, то я вам перетягну також завдання. Так, Людмила Степанова. Для вас тягнемо завдання. Так. Для вас завдання.
Зробити порядок у бісері. <laughs> Так, плюс зробити порядок, зробити. Ви нам покажіть, що у вас там робиться з бісером, зробіть фото, а також потім знімете відео, що ви зробили порядок у бісері. Зробити порядок у бісері. Бісері. Таке гарне завдання вам попало. Юлія, тягнемо для вас. Так, давайте ось щось таке витягнули. Так. Продовж вишивати щось до Великодня. Щось до Великодня. Я ці, мабуть, не показувала, вже забула. Нема різниці, що у вас там є. Продовж вишивати до Великодня. Великодня. Так. Олександр, тягну тобі завданнячко на цей тиждень. Що там нам Олександрові попаде? Так. Розкажіть, чи подобається вам в групі, та що б ви хотіли змінити? <laughs> Таке просте завдання, чисто просто розказати, чи подобається вам в групі і те, що б ви хотіли змінити. Так. Треба ж таке завдання попалося для Саші. Розказати, чи подобається у групі. Цікавеньке завдання. Так, для себе тяну Наталя Д. Так, тут аж купа завдань залазила. Вишити 30 ниточок на цьому тижні. Ой, йо-моє. То вам не хухри-мухри. Будемо старатися вишити Вишити 30 ниточок. Будемо старатися. Ну, буду ниточки рахувати як на основній роботі, так і на дерев'яшці на сумісний відшив, тому що я відшию норму, а потім почну шити далі дерев'яшку. Скоріше всього, що так буде. Так, далі. Наталя Томкевич, для тебе тянемо завдання. Що попаде нашій Наталі? Так. Зніміть відео, де розповідаєте, як розпочали вишивати. Так. Зняти відео. Відео, як розпочали вишивати. Вишивати. Так, Ксюша, для тебе тяну завдання. Так. Зробіть гарне фото процесу. Ну, це взагалі. Ксюша, я в тебе вірю. Плюс зробити фото процесу. Процесу гарне. Так, і для Іринки Карп. Тягнемо для Іринки Карп. Так. Іринка, тобі завдання витягнути додаткове завдання. Так, це ми сюди назад кидаємо. Витягнути додаткове завдання. Хорошо. Виклади фото домашнього улюбленця. Плюс викласти фото домашнього улюбленця. Так, все. Завдання і кількості бісерин я дала. Ось кидаю таку жменьку завдань назад на наступний раз. Тако перемішую все.
І відставляємо. Ось і обрали ми наші, так, піднімаю камеру, щоб була видно рулеточка. Ось ми вибрали завдання та кількості бісерин. Хочу побажати всім успіху, всього-всього найкращого і привітати в першу чергу дорогих моїх підписників з Новим роком. Я, мабуть, зніму окреме відео з вітанням для своїх підписників, звичайно. Ось цей рік я закрутилася, тому не вдалося відзняти відео перед початком Нового року або в ніч <laughs> Нового року, тому що в мене були гості. Ось, тому вибачайте. Я обов'язково привітаю всіх своїх підписників з Новим роком. Відзніму таке відео. І хочу побажати всім учасникам успіху, всім моїм підписникам добра, любові та учасникам, звичайно, гри та групи, щоб всі були здорові та щасливі. Це саме головне. З вами була Наталя Д. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати, розказати. Всі свої новини. Також я хочу зняти відео і показати вам, що я відшила за цей час. Вишила я не так багато, але те, що вишила. Перейшла я зараз трошки на дерев'яшки, ну і вирішила продовжити трохи гру. Поки що я планую її на місяць часу, а там будемо бачити. Поки на місяць часу візьмемо гру, а там будемо бачити, як буде далі. Так, ще кодове слово я не сказала. Кодове слово буде з Новим роком. Ось, я от хотіла <laughs> таке, щоб була на бумажечці, писала з Новим роком. Тому кодове слово з Новим роком і всіх цілую, обіймаю. Всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д. Усім па-па!